Показую, що працює. Але то бас. О. Показую, що працює програвач, підсилювач. О, звук даю. Голка крутиться. Philips F P сто п'ятдесят. три тисячі п'ятсот програвач. три тисячі п'ятсот підсилювач. Повністю в робочому стані. Голка тут фактично нова стоїть на програвачі. До речі, кому треба голка до програвачів, то до програвачів можете звертатись. О, хоп, нажав на кнопочку, воно собі за- під- піднялось. Опустилось. Перемотка. Так, тут все у нас працює. Так, з цим ховатися бавити. Так, тим за тут що у нас? Радіо я не маю антени. Хіба я щось так запхаю. Ну, зараз зупиню, хіба не гляну за антеною, вроді маю.
Nein. Okay.
О, радіо працює.
Welches Instrument ist bei Eulen?
Запхав щось кусок дроту. Колонка рубає, колонка не продається, бо то привірочна.
Neben Klassikern wie Summer in Siam schrieb und dichtete MacGowan häufig über irische Kultur und irischen Nationalismus.
Так що все в робочому стані. Комплект такий сім тисяч гривень.
Die Pogues warfen ihn neunzehnhunderteinundneunzig wegen seiner Saufereien raus.
Так, щоб на віддачу забирайте.
Nach der Versöhnung tourte er dann mit der Band bis zweitausend.